Ну що ж, сніданок потроху добігає кінця. А робочий тиждень ми закінчимо. Попереду ви працюєте, а ми оп, на вихідні.
А що працюють? Відпочивають.
Хто відпочиває? Люди збираються на роботу, а ми свою закінчуємо.
А, сьогодні, так.
Ну да, а, але просто так ми вас відпускати не будемо. Справа в тім, що зараз ми з Людою спробуємо поставити певний експеримент, танцювальний. Ну, я вже наекспериментувався минулого року, але менше з тим, хочеться побачити і своїх колег, ведучих сніданку в а, такому форматі, танцювальному. Ну, сподіваюся, ви пам'ятаєте Єгора і Нелю, які танцювали нещодавно, кілька днів тому, руханку від китайського учителя, який вирішив, ну, в такий спосіб боротися із дитячою пристрастю до гаджетів, спонукати їх більше рухатися, спілкуватися на танцювальних майданчиках, на таких паркетах. І робити це бажано синхронно. Давайте, по-перше, побачимо, згадаємо наших колег Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс.
Кожен, знаєш, в різні боки.
Все просто. Головне робити рухи із натхненням, як це робить, наприклад, ось цей прекрасний китайський вчитель. А ще він підспівує, бачите?
Ну, красунчики, ну молодці. Головне, що не соромилися.
Молодці.
І як є, так є. Єгор взагалі попереду планети усієї в цьому сенсі. Спробуємо ми зараз а, зробити. Я вам скажу чесно, що а, не було часу нам, ну, відрепетирувати.
А треба було б порепетирувати. Угу.
Тому, а, ну, як то кажуть,
Зараз, знаєш, зараз буде танок під назвою «Хто в ліс, а хто по дрова».
хто по дрова. Юля, ганьбитися мені не звикати.
Будемо разом.
Давай, а ти маєш вправно це робити. Отже, зараз запускаємо знову нашого китайського тренера. Цибульська, прости мене, будь ласка.
Дивися, я зараз для того, щоб покращити наші шанси, роблю отак от. Головне, що не в оператора.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну ладно, а що я маю зняти? Так, отже, поїхали. Один, два, три. Так.
Так, а треба ж бачити, як він танцює. Що ж він робить? Я ж не бачу, що він робить. У мене зараз підслужка, в мене падає все. Так, а як же ж він танцює? Я ж не бачу. О!
Давайте буду я як Єгор. Єгор, я тебе підтримую флешмобом. Да. Друзі, дійсно, зараз буде пропозиція до вас. Голосуйте, дійсно, яка пара краще. Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс, Людмила Барбір і немножко танцювальний я. До зустрічі!
Дякую.
Гарних вихідних!
Дякую, що не шпагат.
Запихався, нормально.
Ху!
До понеділка.